Морозні рекорди. Яка погода чекає на Україну з 7 до 9 лютого? Синоптична ситуація змінюється, і до кінця тижня спостерігатиметься похолодання. Середньодобова температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 2. Найтепліше в Ужгороді, там зафіксують плюс 5, плюс 7. Ночі будуть холодними з морозом до 5-9 градусів. Снігу, як і дощу, не прогнозують. Вітер північно-східний, східний. В суботу, 8 лютого, буде рекордно високий атмосферний тиск 776 міліметрів ртутного стовпчика. Це може негативно впливати на самопочуття метеочутливих людей. Додивіться до кінця, щоб почути прогноз магнітних бур. Радимо ставитися уважніше до свого здоров'я. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода 7 лютого, п'ятниця. У західних областях хмарно з проясненнями. Вночі від мінус 2 до мінус 5. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від мінус 1 до плюс 6 в Ужгороді. Вітер південно-східний від 2 до 5 метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю хмари частково закриватимуть сонце. В нічний період до 5 градусів морозу. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому від мінус 3 до плюс 1. Вітер північно-східний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Денна температура повітря плюс 1, в нічні години до мінус 5. Швидкість північно-східного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі домінуватимуть хмари, сонячного світла очікується мінімально. Нічна температура опуститься до мінус 4, мінус 6. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові від мінус 3 до плюс 1. Вітер північно-східний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. У південному регіоні у п'ятницю небо вкриватимуть щільні хмари. Вночі від 4 до 5 градусів морозу. Протягом доби у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні термометр зафіксує від 0 до плюс 2 градуси. Вітер північно-східний дутиме зі швидкістю від 4 до 6 метрів за секунду. На сході України час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари.
У нічні години похолодання до 6 градусів морозу. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі коливання температури від плюс 1 до мінус 3. Вітер північно-східний, його швидкість не перевищуватиме 5 метрів за секунду. Погода 8 лютого. Субота. На заході хмари чергуватимуться із сонцем, вночі від мінус 3 до мінус 8. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від мінус 1 до плюс 7 у Ужгороді. Вітер південно-східний, східний від 1 до 5 метрів за секунду. У центрі України у суботу небо вкриватимуть хмари, сонячного світла буде небагато. Нічна температура опуститься до мінус 4, мінус 7. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Білій Церкві та Черкасах похолодання до мінус 1, плюс 1. Вітер східний, північно-східний від 2 до 4 метрів за секунду. Погода у Києві. В перший вихідний день очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Вдень триматиметься 0, вночі до мінус 7. Вітер східний, північно-східний від 2 до 4 метрів за секунду. У північному регіоні хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. У нічний період мороз від 4 до 7 градусів. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові температура опуститься до мінус 1 градуса. Вітер східний дутиме зі швидкістю від 2 до 4 метрів за секунду. На півдні України у суботу очікується похмура погода з періодичними проясненнями. Температура повітря вночі від мінус 4 до мінус 6. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві зафіксують від мінус 1 до плюс 1. Вітер північно-східний від 4 до 6 метрів за секунду. На сході у суботу прогнозують змінну хмарність з короткочасними сонячними періодами. Вночі від мінус 5 до мінус 8. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові коливання температури від мінус 1 до плюс 1. Вітер північно-східний, його швидкість до 5 метрів за секунду. Погода 9 лютого. Неділя. На заході день радуватиме сонячною погодою, в темну пору від мінус 5 до мінус 9 у Рівному. Денна температура повітря у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливатиметься від мінус 1 до плюс 6. Вітер південно-східний, його швидкість не перевищуватиме 4 метрів за секунду.
У центрі України в неділю хмари частково закриватимуть сонце. В нічні години від мінус 6 до мінус 8. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкасах від мінус 1 до плюс 1. Вітер північно-східний, східний не більше 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці тиждень завершиться хмарною погодою з проясненнями. Денна температура мінус 1, вночі похолодає до 6 градусів морозу. Швидкість східного вітру не більше 2 метрів за секунду. На півночі спостерігатимуться приємні сонячні відрізки. В нічні години від мінус 6 до мінус 8. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуках, Житомирі та Чернігові від 0 до мінус 1. Вітер східний, його швидкість від 1 до 3 метрів за секунду. У південній частині України в неділю переважатиме сонце, час від часу його закриватимуть невеликі хмари. Нічна температура від мінус 5 до мінус 7. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві невеликі коливання від 0 до плюс 3. Вітер північно-східний, його швидкість до 5 метрів за секунду. На сході в останній день тижня буде сонячно, але температура повітря буде невеликою. У ніч на неділю від 6 до 9 градусів морозу. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові зафіксується мінус 1, плюс 1. Вітер північно-східний в межах 3-4 метрів за секунду. До уваги всіх метеозалежних. Прогноз магнітних бур в Україні на 6-9 лютого 2025 року. Магнітна активність у найближчі дні залишатиметься помірною, але в деякі години можливі підвищення індексу. Детальний прогноз на 6-8 лютого. 6 лютого, четвер. В основному спокійна геомагнітна обстановка. Індекс 2-3. Лише вранці з 6 до 9 години можливе незначне зростання до 3 балів. 7 лютого, п'ятниця. Підвищення магнітної активності в обідній час. Ранок і вечір – спокійний рівень, індекс 1-3. О 12 годині можливий стрибок до 4 балів. Метеочутливим людям слід бути уважними. 8 лютого, субота. Стабільний рівень активності 1-3 бали. Довгостроковий прогноз 9 лютого, 2 березня.
Найсильніші магнітні бурі очікуються 13, 14, 28 лютого. Індекс до 5-6 балів, G1, G2. 1 березня індекс 6 балів, G2. Рекомендації для метеочутливих людей. Уникайте стресу та перевантажень, пийте більше води, мінімізуйте кофеїн та алкоголь. Слідкуйте за артеріальним тиском.